Ми майже одночасно пішли на роботу сюди, в восьму частину, десь з перервою чотири місяці. Робота – це тяжко сказано, це більше як сім'я, і це перетворюється в більше, ніж робота. А чи тяжко працювати і дружити? Мені задавали питання колись, чи тяжко втрачати друзів. Я тоді сказав, що не знаю, а зараз можу сказати, що да, це тяжко. Кожна людина робить максимум в тій чи іншій ситуації. Я був у відгулі, але за годину до цього, як це все трапилося, я з ним спілкувався. Це була наша остання розмова. Її досі не можу повірити. Е, таке враження, що він просто у відпустці і скоро вернеться. Є донечка Емілія, чотири роки. Так він мріяв працювати до глибокої пенсії. Він казав, що буде працювати, поки, поки зможе ходити, він буде працювати в пожежній службі. Він дуже любив свою роботу. З цим жити, ці рани ніколи не загояться.
Я б хотіла, щоб весь світ знав, наскільки чудовою і неймовірною людиною він був. Дуже важко говорити про те, що він був. Це люди, в яких світло в очах. В Антошки навіть я доросла людина, мама його.
І я черпала в його відповідях, в якихось таких простих речах мудрість. Для мене він був сонцем. З дитинства це, мені здається, було його навіть призвання бути саме в цій структурі. Або бути лікарем, або бути рятувальником.